Мене звати Аліна, я навчаюся на спеціальності «Економіка» в Одеському національному морському університеті. Чому я обрала саме Одеський національний морський університет? Все просто. Я шукала якісну освіту з практичним ухилом і щоб після випуску були реальні шанси працевлаштування. А ще я хотіла навчатися в місті з морською атмосферою, а Одеса в цьому плані ідеальна. У нас хороша атмосфера в колективі, однодумці, з якими цікаво обговорювати економічні новини, робити групові проекти і, звичайно, приємно, що університет підтримує ініціативу студентів, є можливості для участі в конференціях, практиках, міжнародних проектах. Чи порадила б я цю програму іншим? Однозначно так. Якщо ви хочете отримати не просто диплом, а знання, які реально можна застосовувати, вам сюди. Дякую університету за досвід, за підтримку і натхнення. Якщо ще думаєте, приходьте, спробуйте, і ви самі все зрозумієте.